І так, добрий день. От і закінчується сезон медозбору на відводках, які робив у маї, в июне. Стоять магазини. Ну, не на всіх, звісно, звичайно. Ну, тут вони стоять, в принципі, щоб їм не було, по суті, жарко. Соняшника у мене поблизості взагалі нема ніякого. І в ближайшее время його, мабуть, і не буде. В принципі. Таке по дві, по три рамочки, може, з медом. Буду ось відкачувати. Сьогодні у відводках, получається, рамочки з медом складу в якісь по 10 рамок корпуса, а все остальне суш вже буду в сотохранилище класти вже все. Серпень місяць, треба ставити полоски від кліща. І все. Якби починається формировка гнізда в зиму. Ну, а так зимовалі сім'ї щось та дадуть, в принципі. По два корпуса зверху, що в цій, що в цій, є мед. Все це є. Тут третій корпус стоїть. Може б, якби будяк цвіте, отаке, може б було б щось. Ну, не знаю, не дивився. На днях буду качати, подивимося. На цих так само два по два корпуса. А це за сезон. Ну, з тим расчетом, що з кожної сім'ї робилося по два відводка. Рамок по 5. 4 розплода, одна медова. В принципі. <clears throat> Треба тут покосити, наладити все в зиму. Третій раз буду косити на пасіці. Хоч і засуха, хоч і жара, дощів нема, але бур'янець росте. Так що трошки є мені меду, трошки є і їм меду, як кажуть. Ось пчелопакети. В принципі, пчелопакети быстренько, вони, я думаю, в зиму хорошо підуть, в принципі. Все в них тут хорошо. Ну, саме головне, щоб було. В принципі, 5 рамок розплода. І щоб вони нанесли собі, в принципі, медку. Добре, щоб було. Не годую я сім'ї, нічого не даю, ніяких не сиропів, нічого. В принципі, хороші сім'ї. В принципі.
Будуть на наступний рік. А там подивимося, звісно. В принципі, то. І то це пчелопакети бралися в июні місяці. Ой, я не помню, 5 числа. Чи може навіть і пізніше. 15. А, 15, мабуть, аж. Да. Сюди, в оцей лежачок. Вірніше, не в нього, а на цей вулик. Як пчелопакети купив, 2-3 дні пройшло. Отут осів ройок. Именно як з руку. Невеличкий. Ну, матка плодна ж все. Или не плодна була, я не знаю, в принципі. Що робити? Тут вроде вже матка є, пчелопакет є, що підсоединять нет. Ну, мій лежачок стоїть, вже покрашений, хороший. Пересадив сюди. Ну і кинув їм 5 рамок з розплодом, пчелу, усе. Матку прийняли. Як раніше я їх підсаджував, ті матки плодні. Все, пчела работає. В принципі, все хорошо у неї. От. Ну, правда ж уже ж взятки такі, що не дуже. Ну, якби. Подивимося далі, що воно буде з медом в зиму. Полоски тут я вже повикидав, ну це я все поубираю, звичайно. У цих пчелопакетах. Ну, хороші пчелопакети, в принципі. Із усіх восьми штук, оцих последніх, один, получається, поганенький, конечно. Ну, нічого. Нічого не поробиш. <clears throat> Даже з моїх отводків, ось вторий десяток отводків, всі вже на магазинах усі стоять, то пчелопакет. А цей чогось, ну, не хоче він далі. Или матка така, или що. Ну, не знаю. Ну, і вже вроде брати сімей зимовалих розплодних не хочеться, тому що і так уже зробив багатенько, підсилив усі пчелопакети. Ну, нічого не поробиш, в принципі, то. Так що. Тут теж вона і так є, все є. Но далі вона не йде. Все, вона якби на корпусі держиться, взятків немає, сили не пішло далі. Розплоди є, все сіється, ну, що буде далі? Серпень місяць, тут якраз же ж насівається зимовала пчела основна. І тоді вже йде воно все в зиму. Юльська трошки, ну, її виходить небагато, вона буде відходити потім.
Цей же ж соєдинив з цим вуликом. Прийняли пчол, все добре, все хорошо. Ну, все одно матка, їй вже, мабуть, під 3 роки. Так що оце перезимує і будемо вже дивитися, що там да як з нею. В принципі. На воді вже, в принципі, здорово не сидять. То наливав оце дві миски ну, по 10 літрів, десь до 3 дня вже їх не було води. Зараз тепер сидить, льотної пчели менше стало. Ну, що поробиш, як є. Отводки то всі якби сильненькі, все добре, ну, нічого не поробиш. Ну і в мене ж якби качать мед, чим качать мед, якби пан Віталій, пан Константин, я придбав, ну, допомогли придбати медогонку Машенька. Хороша. Хотів вже давно її, в принципі, то. От. Якби так. Це витягнув її, треба її ополоснути, усе поробити. Все нержавейка. Та ти що, красота. Правда, що? Я б, може, взяв би якусь би другу теж нержавейку, наприклад. Но діаметром вони всі величенькі. І тоді в дверний пройом вони не будуть влазити там куди б. От. Зараз у мене двері всі по 80 сантиметрів, вона влазить. З расчётом тим вони міряють, що з рамою. По-моєму, 72 з рамою міряють, а так вона ще менше. От. В принципі, ну, подивимося. І мені, в принципі, в основному в магазині рамки качать, касети висовуєш, вони не поворотки, нічого, просто ось вони, получається, підсоєдиняються якби вушками. Тут і тут. Тоже нержавейка, все. Рамку ставив, вона ходить повністю. Якби брусок верхній у касеті. Все добре. В принципі, касета зроблена дуже добре. Ну, а так, все нержавейка, без всяких там покрасок. Захотів таку. Можна було з краскою взяти, ну, рішив, чого. Вже як брати, так брати. В основному в магазині рамки. Гніздових я то не качаю, то що це все на зиму йде. А мені 145 рамка. Влазить 32 рамки 145. Ну, будемо дивитися, що і як. Я ще не розібрався, як тут, що тут. А ще ні разу не качав на ній, нічого, в принципі.
От. Кран нержавейка, мотори всі йдуть з-під низу, виходить. Шків тут, а оце все йде, все з-під низу. Ножки. Одна ножка є двойна. Вдруг уже зливать з медогонки остатки меда, припідняв, баранчик закрутив. Все, вона стоїть під 90 градусів. І все добре, все під кран стікає. І все хорошо. І до цієї медогонки я ще придбав стол для розпечатки. Тоже з нержавейки 1,5 метровий. Він десь висотою де-то по. Та ну мені більше пояса. Він високий, не нагинається нічого, там корзинка. Ну, цей год я його не буду якби замазувати у мед. <coughs> Меда тут небагато в мене буде, може два бетона, може три, не знаю скільки, може пів бетона. Як буде. А може, прийдеться вообще отдать цей весь мед потом на зиму пчолам. Так що взятків немає. Ну, я не знаю. Будяк зараз цвіте, за будяком я не знаю, що й буде. Осот уже давно оцвівся. І всі такі, ну, цикорії, тут це в мене вдома, тут, а що тут? Це цикорій. Ну, що він виділяє щось? Ні. Мабуть, нічого, в принципі. Він так то цвіте, то не цвіте, такий, такий. Ну, от. Ланочка тут бігає. Бува. Ну, не боїться їх, звісно. Ну і трошки-трошки. От, а так, що, будемо готуватися к зимовці. Пробував на криші заліплювати. Так, де воно? Зараз покажу. Заліплювати. Ось. Розводиш в бензині пінопласт і якби всі осколочні дирки заліплювати. Ну, це воно стоїть, виходить, 2 місяці. Ну, воно таке. Ну, правда, я зробив. Ось воно все вже. Все воно. І осколок торчить, в принципі. Правда, я зробив, що розмішував, і воно вийшло в бульбашках. Може, треба менше пінопласта, може, переборщив з ним. І тоді воно не те трошки вийшло. Ну, то так. Так що косить тут треба точно вже. Ось полинь росте, розводить полинь тут багато не хочеться. Пробував на сім'ю. Ось на оцю, це перший відводок майський.
Оце є. Ставив полоски варафлю. Посипався кліщ, якби він теж вже присутствує. Ну, понятно, що май, июнь, июль і вже і август. Сипеться кліщ, є. Треба ставити полоски. Думаю, поставити, в принципі, по три полоски варафлю. І потім через 10 днів, мабуть, ще по дві. Отак я рішив. Подивимося. Буду, не буду, ну. Ото так. Так що такі справи. Ну, потім зніму, мол, уже, як буду вже качати мед. Ото так. Так що підписуйтесь, мені дуже буде приємно, ставте лайки. В общем, буде все добре. Так що до побачення.